Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів, куль, від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщу печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й здубіла рука. Я їду додому. Звічай мене, мамо. Тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені мамо, пробач мені тату, що сам собі вибрав я долю ту, що пахне свічками ладаном хата і гойдається смуток у кожній кутку. Пробачте, що в зоряну весь небокраю Весільні весінні мої простяглись рушники. Що не спустувавши й шматка корова, розбилось кохання моїми шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх, ще не сказане слів, що не дочекались ми, діток онуків, що кулю ворожу так рано слів. Матусю, рідненька, я аж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав. Хоч смерті літала над нами, що